Всім привіт! До вашої уваги представляємо ось такий тактичний ліхтар. Так, він у нас іде в ось такій коробці. Скажімо так, тут у нас є гарна комплектація. Тут у нас йде блок зарядки до даного ліхтаря. Так, тут наш акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Акумулятор простий, звичайний. За потреби можна докупити кращого. Так, тут у нас йде зарядка до, до прикурювателя, також його можна заряджати від прикурювателя. Ну, кому як підходить. І тут у нас ще йде ось такий, скажімо так, на батарейки. Теж ось, власне, наш сам ліхтарик. Так, ліхтарик у нас ось такий. Так, ну, скажімо так, на вигляд і на відчуття досить важкий, приблизно десь двісті тридцять грам. Зроблений якісний, досить гарно виглядає. Саме головне, що міцний, алюмінієвий корпус, металевий. Так, тут у нас йде заглушка підзарядне, тобто він не боїться вологи, скажімо так, бризги, вологи, дрібного піску, ну, тому подібне. Так, тут у нас що? Ага, тут у нас запихається даний акумулятор. Так, тут також у нас є резинка, також воно гарно прижимається, не потрапляє ні волога, ні вода, ні пісок і тому подібне. Так, тут у нас є такий тубус. Так, ось такий у нас вставляється. Ну, скажімо так, по якості, по якості, сам ліхтар досить чудовий. Зроблений міцно, корпус міцний, тобто ніде нічого не хитається, не болтається, досить гарно в руці, гарно закручується. Ось такий ще є ліхтарик, можна отако його тримати, щоб не випав з руки. Це досить, досить практично, надійно, скажімо так. Скажімо так, на всі випадки життя. Так, даний фонарик світить нас до, як заявлено виробником, до ста, ста метрів. Так, тут світловий потік досить потужний, досить потужний, як, як ви можете бачити. Ну, ліхтарик досить класний. Міцний, саме головне, повністю з металу. Тобто хороший варіант. Ну, як то кажуть, ще є в нього така функція. Це, скажімо так, вже індивідуально. Як то кажуть, на всі випадки життя. Кому цікаво, звертайтеся, будемо раді відповісти на ваші всі запитання.